Ви згадали, що щастя для різних народів може бути різним, так, для когось це навіть їжа, для когось це подорожі, для когось це перемога. Але все-таки істинне щастя, якщо можна так назвати, воно всередині, і людина має йти за ним тільки всередину себе, знаходити його там. Так.
Абсолютно правильно, Світлана, ви зробили висновок із нашого, із нашої цієї розмови про те, що істинне щастя, воно всередині, знаєте, це як внутрішній голос, як зов оцей внутрішній, що іди сюди. Тому що коли ви занурюєтеся у свій внутрішній світ і пізнаєте його, ви, <laughs> перше, що відбувається з вами, велетенське здивування. Виявляється, що я сам для себе дуже цікавий, що немає більш нічого цікавішого в цьому світі, ніж я, ніж мій внутрішній світ. І коли ви там починаєте розбиратися, з'ясовувати, із чого ж той внутрішній світ складається, от тоді ви відкриваєте шлях до ось цього істинного щастя. Тому що, ще раз нагадую, що істинне щастя – це внутрішній стан гармонії між вашою душею і вашим духом. А далі вже, якщо в, в соціумі, то ви щасливим стаєте, коли ви досягаєте повного самопрояву, найяскравішого, на який ви сьогодні здатні. От, але це все другий етап, тому що перший етап – це самоусвідомлення. Коли ви усвідомите, хто я, тоді ви зрозумієте, що для вас є щастя, і ось тоді е, ви спрямуєте свій самопрояв до отих вершин, до тих е, красивих заповітних цілей, про які ви навіть не думали до того, поки ви не усвідомили, хто ж ви такий.
І тут ми повертаємося до теми нашої першої зустрічі про найголовніше запитання в житті людини. Друзі, якщо ви ще не дивились ці два випуски, будь ласка, подивіться, це стане вам в нагоді для розуміння, як стати щасливою людиною. Як ви думаєте, чи народжується людина щасливою вже?
Якщо, якщо ви колись бачили новонароджених дітей, то це справжні янголи. Можуть бути янголи нещасними? Ну, вони плачуть, тому що вони хочуть, щоб е, їх там покормили, поміняли їм е, підгузники, там, памперси і так далі. Е, але ось ми, у мене п'ятеро дітей, я знаю, про що я кажу. От Дитина до п'яти років – це практично ангел. Ангел не може бути нещасливим. Тобто всі діти народжуються щасливими. Ну, звичайно, за винятком дітей, яким не пощастило, які народилися в скалічених тілах, там, в силу різних причин і так далі, хворими від самого народження. Але діти всі народжуються щасливими. Нещасними їх робимо ми, дорослі, коли починаємо виховувати і казати, ось треба ось так, ось так себе поводити. <laughs> А хто навчає бути щасливими дітей? Нещасні дорослі люди. Уявляєте, чому ми їх навчаємо? Ми їх позбавляємо цього природнього відчуття щастя, тому що я є і цілий світ довкола мене, він створений для мого щастя. І оця калюжа із брудом, от, і, і ось це курча, і, і ось цей песик, і ось ця квіточка, і, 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 і батько з мамою, і так далі. От, нещасними дітей робимо ми через свої дурнуваті уявлення про те, якими повинні бути оці вчорашні ангели. От, і я за цим також спостерігав, і, ну, слава Богу, там менші діти уже у мене народилися, коли я сам став просвітленим, я їх менше виховував, більше радів, що вони просто є. От, і тому вони е, виросли, ну, довше перебували в цьому стані щасливої людини, поки не пішли в школу і їм не розказали, що приводів для вселенської радості у них менше, тому що треба знати такі предмети, треба їх здавати, треба робити домашнє завдання і так далі. Тобто всі діти народжуються щасливими. Це прояв Бога, наші е, немовлятка. От головне, щоб ви не, на, не почали із них робити собі медальку і в два роки змушувати вчити іноземні мови, щоб ви е, не заганяли їх е, в ті секції, в ті структури, які їм абсолютно не підходять, скажімо, у дитини е, творча натура, вона хоче розвиватися як музикант, як художник, як творча особистість, а ви її заганяєте е, в якусь спортивну секцію і намагаєтесь зробити з нього е, якогось багатоборця і так далі. А, а йому це просто не властиво. Тому, ну, сприймайте своїх дітей як янголів і як квіточку, і, і, і дайте цій квіточці Те, той ґрунт, який підходить для того, щоб розкрилися таланти цієї дитини, а не муштруйте їх, не е, намагайтеся зробити з них копію себе. Тому що, ну, <laughs> повірте мені, ви не найкращий прояв у цьому світі. Е, оскільки ви живете зовнішньою увагою, то ви далекі від досконалості, повірте мені. І робити із дітей свою копію абсолютно несправедливо по тій простій причині, що ваші діти – це не ваша власність, це інша душа, це інший життєвий прояв, це інший сценарій життя, це інша доля, а не просто ваша власність. Розумієте, вони народжені у вас, але вони не ваші. Там від вас всього-навсього одна клітина від батька і одна від мами. Все інше – це цілий інший всесвіт. І вам просто пощастило, що ця душа вибрала вас для свого самопрояву. Ось так до цього треба ставитися. От, е, тому, ну, діти швидше нас можуть навчити бути щасливими, е, коли їм ніхто не заважає безпосередньо сприймати цей світ. От просто подивіться, як вони граються в пісочниці в тій же. Подивіться, як вони там граються от, е, в своїй компанії, там, з тими іграшками, як вони починають е, ці рольові ігри там здійснювати, е, скільки там творчого, так би мовити, підходу до того, що вони роблять. Тобто діти народжуються щасливими, це точно.
У британців є гарне прислів'я: не треба виховувати ваших дітей, виховуйте себе, все одно вони будуть схожі на вас.
<laughs> Так, тому що е, що роблять діти? Вони вас копіюють практично у всьому. От. І якщо ви потім жалієте, що ваші діти якісь не такі, ну, зазирніть собі в душу і зізнайтесь, а ви були такими у всіх проявах. Тому що вони бачать, для, для них ви там років е, до восьми, до семи просто Бог. І якщо вони бачать недосконалість цього домашнього Бога, то вони це перенесуть в своє життя однозначно. Тобто, коли ваші слова розходяться з е, діями, то це обов'язково буде проявлено і в житті ваших дітей.
А чи стає людина щасливою ось в останні хвилини свого життя, не дивлячись на те, як пройшло її життя?
Дуже і дуже рідкісний випадок, коли людина заслуговує е, ну, такого щасливого кінця, скажімо. То, що саме слово ми не будемо вживати, воно е, ну, некоректне і несправедливе. А от е, наприкінці життя, щоб е, мати ось такий щасливий перехід, треба прожити праведне життя. Ну, це, знаєте, класика, коли там сходив в баню, Одягнув чисте, чисту білизну, ліг спати і не прокинувся. Оце називається щасливий перехід. Але заслужити його треба всім життям. І воно повинно бути праведним. Я таких випадків знаю одиниці, насправді. У більшості своїй люди перед закінченням історії чергового тіла переживають відчай, переживають розпач, переживають дуже гіркі переживання по тій простій причині, що відкривається бачення усіх. За п'ять хвилин до смерті вони починають бачити, що все своє життя як ланцюг невдалих рішень, які не навчили їх бути щасливими, які, де вони там витрачали роки на якісь ефемерні цілі, де все, що вони робили, не, не принесло їм того бажаного результату, з яким вони повинні прийти до Творця і сказати: я навчився бути щасливим. Ура! Давай ще раз підберемо наступне втілення, щоб я ще більше був щасливим і більшу кількість людей зміг також ощасливити. Таких випадків одиниці, насправді. Одиниці. У більшості своїй люди перед е, закінченням історії свого чергового тіла відчувають себе дуже нещасними. Не тому, що вони відходять, а тому, що вони не змогли використати отой божественний ресурс, який їм дав Бог, для того, щоб прожити життя цікаво, наповнено, щасливо. І їм нема з чим прийти до Творця після завершення такого убогого життя.
А що ж е, с- е, вкладав творець ось це поняття щасливої людини і чому це головне, чому має навчитись людина за це життя?
Дивіться, це все частина проєкту Гея, наше життя земне. От, і ми народжені в серці Бога. Далі нам відкрива... відключають пам'ять про те, хто ми такі, що ми є проявом Бога. Тому що, нагадаю всім, таємне ім'я Бога – Я. Я. І Бог каже, ну іди. Ось тобі родина, ось тобі соціум, навчися там бути щасливим, прийди до мене і розкажи, як ти це зробив.
Тобто нам відразу дається таке завдання, як тільки ми народжуємося. Ну і ми вже говорили, що там декілька років п'ять нам вдається бути щасливим, аж поки не почав, не почався процес нашого виховання. А далі ми настільки занурюємося в цю ілюзію, і ілюзію матеріального світу, і залежності від того матеріального світу, і ілюзію про те, що ми просто фізична особа, а не духовна сутність, і ілюзію про те, що стільки через здобуття якихось матеріальних цінностей в житті ми можемо наблизитися до ось цього стану щаслив, щасливої людини. От, і ми втрачаємо отой потенціал, який закладений в нас від самого народження. Тому що Творець хоче, щоб ми відновили оту пам'ять Бога, яка була в нас на початку, як тільки ми е, народилися, як тільки ми втілилися. От, е, я пам'ятаю, як старший син наш розказував, звідки він прийшов, е, ну, будуть років три. Він пам'ятав ще те місце, з якого він походить і так далі. От, е, пізніше, коли в нього включилося бачення, він епізодично тільки це пригадував. От, тому оцей зв'язок з джерелом, з е, нашим, так би мовити, е, Отцем Небесним, він природньо закладений, і цей зв'язок нам потрібен саме для того, щоб ми не втрачали оцю здатність бути щасливим, щоб ми не відривалися від е, цього головного, так би мовити, вектору нашого розвитку, що ми повинні здобути людську, людський досвід, але при цьому не втратити оцю здатність бути щасливими. І принести ось це до Творця і сказати: ось так, ось так, коли ти живеш, ось так, е- коли ти слідуєш твоїм настановам, ось так ти зберігаєш оцей стан, навіть статус щасливої людини. Тому Творець дійсно закладає в нас, дуже цікаве запитання, молодець Світлана, закладає в нас отой, отой потенціал бути щасливою людиною завжди. Ми його втрачаємо через свій зумовлений розум, через неправильне самоототожнення, через занурення, власне кажучи, в ілюзію. І пам'ятаєте, навіть є, е, ціле, є така ціле да, віровчення, Джайнізм, призначенням якого є е, позбавлення душі від матеріальної залежності. От не випадково ж воно виникло, саме із-за того, що коли наша душа потрапляє е, в цю ілюзію матеріального світу, от вона стає залежною від цього матеріального світу. І, і тоді у нас е, всі, так би мовити, установки, вони змінюються, і тоді наше життя йде просто шкереберть. Е, і ми втрачаємо цю здатність бути щасливими від самого народження, так як ми народжуємося щасливими людьми.
Складне завдання, так? Найскладніше, мабуть, завдання.
Звичайно. Тому і так мало щасливих людей, е, що це дуже складне завдання, це <laughs> божественне завдання насправді. Але для цього, щоб зберегти е, оцей статус, треба не забувати про те, хто ти, що ти є проявом, матеріальним проявом Бога.
Але
Тоді е, легше бути щасливим, коли так себе ототожнюєш.
і якщо підсумувати нашу сьогоднішню розмову і, можливо, виділити якісь критерії, що, що можна, що треба робити, чи навпаки не треба робити, щоб стати або бути щасливим. Що б це було?
Гарне запитання, Світлана, дякую. Дивіться, що не треба робити. Не треба себе невірно ототожнювати. Ви не тіло, ви навіть не розум, це ваш інструмент. Ви не емоції, тому що вони весь час у вас змінюються і є похідними від ваших думок. От ви, ще раз нагадую, ви втілена душа, ви частина свідомості Бога. І ось коли ви відкинете із свого самоототожнення те, чим ви не є точно, це вже половина успіху на шляху до щастя. А далі що треба робити для того, щоб бути щасливим? Перестати шукати себе в зовнішньому світі. Там вас немає, особливо в світі речей. Що ось я куплю черговий заводик пароход і буду щасливим, тому що ще більша кількість людей мені буде заздрити. Ну, а є корпорації, які взагалі пів світової економіки в їхньому розпорядженні вони володіють. От тут завжди буде з чим порівнювати. Е, Перестаньте себе шукати у зовнішньому світі. А що треба робити? Знайдіть відповідь на запитання «Хто я?». І коли ви знайдете цю відповідь, тоді дивним чином відбудеться трансформація і навіть трансмутація всього вашого життя. Ви перестанете ганятися за примарами. Ви навчитеся користуватися малим, тобто необхідним. Речі не будуть е, визначати, так би мовити, цінність вашого життя. От. А ваше життя тоді е, набуде нового такого сенсу і наповниться зовсім іншими обставинами, зовсім іншими. Е, зміниться навіть ваше оточення. От, і все це буде сприяти тому, що ви відчували себе щасливими. Ваш інтерес е, радикальний, докорінно зміниться до життя. От всі ваші зусилля в основному будуть потім після цього спрямовані на творчий прояв себе. Вам, вас не задовольнить той самопрояв, яким ви е, задовольнялися до цього, коли ви е, ходили там на роботу, яку терпіть не можете, коли ви спілкувалися з тими, з ким доводиться спілкуватися, а не з тим, з ким хочеться, коли ви обмежували себе у своєму самопрояві в плані того, що ставили себе на передостаннє місце. Ви поставите себе на перше місце в усіх аспектах життя. А це буде ознакою того, що ви на шляху до свого щастя, що ви пізнали себе і що ви зрозуміли, що доки ви не отримаєте оцей, оце бажане щастя, як внутрішній стан, постійно діючий, ви не задовольнитеся, ви не зупинитеся. І, і ось так себе е, проявляють люди, які хочуть бути щасливими. Вони займаються собою, вони ставлять себе на перше місце у всіх аспектах життя. Ну, а кажуть, а як же там сім'я і так далі. А відбувається дуже цікава річ в сім'ї. Відбувається перерозподіл обов'язків і з'ясувало, з'ясується, що вісімдесят відсотків того, чим ви були зайняті в плані там забезпечення потреб вашої сім'ї, робити повинні не тільки ви, а й члени вашої родини. Тобто вони навчаться також дуже швидко е, задовольняти свої, в тому числі і фізичні, і матеріальні потреби, і у вас вивільниться час. Обов'язково ви повинні навчитися вивільнити час для самого себе, тому що оцей час для самого себе найбільша цінність ваша. Якщо ви не маєте такого часу, то ви ніколи не навчитеся бути щасливими. В цей час ви можете займатися медитацією, в цей час ви можете займатися спортом, в цей час ви можете просто сидіти і зануритися в роздум. Це ваш час. І цей, якщо ви е, зможете, так би мовити, захистити свою суверенну територію і виділити отих знаменитих десять відсотків часу для себе, а це дві з половиною години на добу всього-навсього, то тоді ви навчитеся бути щасливими. Тому що якщо ви весь час, як білка в колесі, закручені у цих повсякденних е, суетних своїх справах, <laughs> то про яке щастя ви говорите? Тут би хоча б виспатися, вижити і, і не забути хоч е, раз в день поїсти щось толком. От. Тому ще раз кажу, час для себе найбільша ваша цінність, яка дозволить вам навчитися бути щасливими. Відвоюйте цей час, як би це важко не було. Але ви ніколи потім не пошкодуєте, що ви це зробили.
Так, маю пропозицію для наших слухачів. Використати ці поради і прожити хоча б один місяць, хоча б тридцять днів спробувати прожити з таким фокусом кожного дня, кожного ранку прокидаючись, направляти увагу на себе і, використовуючи поради Віктора Федоровича, прожити цей місяць. І напишіть нам, що у вас вийшло і як змінилось ваше життя.
Я зроблю уточнення. Зробіть дуже просту річ, тому що місяць, е, ну це треба відразу перемогти <laughs> всі обставини, тоді вам вдасться прожити місяць. Зробіть дуже просту річ. Просинаєтеся, от сюди на плече посадили свій дух, це такий красивий янгол, такий сантиметрів п'ятдесят, щоб не весь, не важко було носити його. І от проживіть цілий день для нього, для цього вашого божественного я, для цього вашого внутрішнього янгела. Тобто для нього ви чистите зуби, п'єте каву, е, йдете на роботу, для нього ви посміхаєтесь прохожим, перехожим, для нього ви там вітаєтесь з вашими колегами, для нього ви цілий день працюєте, для нього ви повертаєтесь додому іншим маршрутом, щоб не перетворювати себе на автомат, коли ви ходите по, по одному й тому ж маршруту, як по рейкам.
Для нього ви приходите додому, е, вітаєтесь зі своїми домашніми, ділитесь з ними враженнями від е, дня, який минув. Для нього ви вечеряєте, приймаєте душ, лягаєте відпочивати. Для нього ви бачите сни, для нього. І отак от ви наступного разу ранку просинаєтесь, проживіть три дні для вашого внутрішнього янгела, і тоді у вас відкриється можливість прожити так цілий місяць, тому що ви вже не зможете повернутися в те старе життя, яке вас ось просто гнітило. Проживіть три дні для вашого внутрішнього янгела. Так зранку і до самого вечора. Прокинулися, і перше, що ви робите, дорогой, поїхали в новий день. Зрозуміли? І тоді дійсно, Світлана правильно говорить, тоді ви цілий місяць проживете. А що відбувається за місяць? Власне, власне кажучи, відбувається за двадцять один день. А напрацьовуються звички бути щасливим, а напрацьовуються звички бути носієм безумовної любові, а напрацьовуються звички кайфувати від самого процесу вашого життя. Все. Більш нічого не треба робити. Не треба там <laughs> десь терміново достати мільйон баксів, не треба там швиденько поміняти свій старенький автомобіль на Lexus і так далі. Просто-напросто проживіть три дні для вашого внутрішнього янгела. Зранку до ночі. Три дні. І все. І шлях до щасливого життя у вас відкриється, ви вже не, ніколи не захочете повертатися в те метушливе життя, яке ми жили до цього. Ніколи. Повірте мені, я через це сам пройшов, я через це проводжу своїх учнів, і доля їхня змінюється докорінно раз і назавжди, коли вони витримають оцих три дня присутності мовчазного свідка їхнього щасливого життя. Бажаю вам всім бути щасливими. Сам Бог вас створив такими, щоб ви були щасливими, а не для того, щоб ви там служили якимось ідеям, тому що що таке ідеї? Це чиєсь уявлення про істину. А воно відповідає істині? Дуже велике запитання. Практично ніколи. Тому відчуйте оцю внутрішню потребу бути щасливим і станьте ним, найголовніше. Просто за ці три дні. Бережіть себе, намасте. Дякую, Світлана, за цікаві запитання. От вони дуже глибокі, про це можна говорити безкінечно, але я думаю, достатньо і ось цього зерна, яке ми сьогодні посіяли. Е, е, здобрюйте свій ґрунт для того, щоб ці зерна дали благі сходи <laughs> в полі вашої свідомості. І я думаю, з вами також все буде гаразд. Тому що я ще раз кажу, Ми стаємо нещасними тільки через зумовлений розум, тільки через те, що ми заганяємо себе в цю залежність від матеріального світу, тільки через те, що ми неправильно себе ототожнюємо у цьому житті. Тому будьте щасливими всі. Жити серед щасливих людей набагато цікавіше, повірте мені, коли ми навчалися в режимі офлайн, і цілий день ти знаходишся в присутності таких людей, ти сам ходиш окриленим. Тому що тобі хочеться посміхатися, тому що ти бачиш оці сяючі очі, оці, о, о, оці щасливі посмішки людей, яких ти навчаєш, які ще вчора себе е, почували глибоко нещасними, тому що щось було не так у їхньому житті. От. Тому ще раз кажу, бути щасливим – це наш природній дар, яким нас наділив Творець. Ми його втратили в силу того, що ми почали користуватися своєю егосвідомістю, замість того, щоб е, так і утримати себе в полі божественної свідомості. Будьте собою, і ви будете щасливими. Дякую, Світлана, ще раз за сьогоднішню зустріч. Було дуже цікаво. Звертаюся до е, наших глядачів. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте ці знання. Ми ж їх робимо для вас, не для того, <clears throat> щоб розважити одне одного. Е, ми, і Світлана, і я давним-давно пройшли ці підготовки, от, і тому е, знаємо, наскільки важливим, е, важливими є ці знання для людей, які поки що перебувають в стані зовнішньої уваги і ніяк себе не можуть знайти. Намасте. На все добре.
Намасте, дякую.